Вітаємо на каналі СмакКуй! Сьогодні приготуємо домашню смажену ковбасу з курячого м'яса. А поки будемо розказувати і показувати рецепт, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і обов'язково пишіть коментарі. Для приготування ми взяли 1 кг курячих стегон без кістки і пів кіло свинини. М'ясо нарізали і замаринували роздільно з сіллю і перцем 8 годин. Свинину змололи на м'ясорубці, а курятину нарізали невеликими шматочками, приблизно по 1 см. Зараз будемо змішувати фарш. Додаємо м'ясо до миски і ще трохи додамо солі і перцю. Додаємо спеції, в нас це насіння коріандру, зерна гірчиці і тим'ян. Часник додавайте за смаком. Можна додати пару зубків або зробити вашу ковбасу з більш насиченим часниковим ароматом і видавити всю голівку часнику. Вичавлюємо часник або дрібно нарізаємо його ножем. Також не забуваємо про зелень. Невеликий пучок петрушки нарізаємо і додаємо до фаршу. Все добре перемішуємо, вимішуємо фарш обов'язково руками, так він буде набагато смачніший. Лайфхак: якщо у вас нема спеціального пристрою для набивання кишок, зробіть її з пластикової бутилки. Відрізаємо шийку і готово. Кишки зберігаються в добре засоленому стані. Якщо вони покупні з супермаркету, то вже очищені. Кишки з домашньої худоби потрібно вимачувати з оцтом і багато разів промивати.
В нас кишка покупна, вона очищена. Як бачите, на ній дуже багато солі, і зараз ми її від цієї солі промиємо. А також перевіримо на цілісність. Невелику кількість води запустимо всередину, і якщо при наповненні з кишки буде витікати, то такі місця потрібно буде видалити, тому що при приготуванні ковбаса може тріснути. Ось так ми запустили воду, по всій довжині перевірили, у нас кишка ціла. Це ми взяли приблизно 2 метри кишки. Можна робити невеликими шматочками, робити по 1 метру. Але саме головне – це набивати ковбасу, набивати кишку не дуже туго. Вона не повинна бути щільною, але повинна вийти м'якою, щоб при варінні вона не тріснула. З самого низу ковбасу ми перев'язали ниткою. За бажанням ви можете зробити її не цілісною, а як сардельками, перев'язуючи кожні 10, 15 або 20 см, також ниткою або просто перегортаючи кишку. Обов'язково по всій довжині ковбасу треба протикнути голкою, для того, щоб повітря вийшло. Дехто каже, що проколювати не потрібно, тому що вийде весь жир, весь смак. Але я зі свого досвіду кажу, що жир весь не вийде, все буде смачно і ковбаса не трісне і не лопне при варінні. Занурюємо ковбасу в гарячу воду. На дно каструлі бажано покласти тарілку вверх дном, щоб ковбаса не притулялася до гарячого дна. Варити потрібно 30-40 хвилин, і після варки її можна запекти в духовці або посмажити на сковорідці. Ми обсмажили з обох сторін, подивіться, яка скоринка вийшла. Вона дуже апетитна, дуже рум'яна. І зараз вона вже буде готова до подачі. Подавати можна з будь-яким гарніром або просто з соліннями. Ковбаса виходить дуже-дуже смачна. Всім рекомендуємо спробувати приготувати свою власну домашню ковбасу.